Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про логарифми і розберемо завдання з логарифмами із ЗНО. З чого почнемо? Я вже пояснювала, як розв'язувати показникові рівняння. Наприклад, 2 в степені х дорівнює 2 в другій. І тоді з цього показникового рівняння, якщо основи рівні, ми записували, що степені теж рівні, і отримували корінь рівняння, тобто його розв'язок. А що якщо 2 в степені х дорівнює 3? Як ми з трійки зробимо число 2? Та ніяк. І тут нам на допомогу приходить логарифм. Чим нам він тут допомагає? Дивіться, що таке логарифм? Розв'язок цього рівняння буде логарифм за основою 2 числа 3. І це і буде х. Чому так? Дивіться, 2 в степені х, ось як з функцією, з степеневої функції перейти до логарифму. Я завжди малюю дітям ось такі стрілочки. 2 в степені х дорівнює 3. І що таке логарифм? Логарифм за основою а, основа якого не одиниця і більше нуля, числа b дорівнює х. Тобто логарифм – це степень, в яку ми зводимо основу, щоб отримати число b. Ось як з'являється наш логарифм. І зараз порозв'язуємо завдання, користуючись означенням логарифму. І я ще введу деякі формули, які потрібні будуть для того, щоб розв'язати завдання із ЗНО. Ну, перше завдання. Логарифм за основою 2 від 1 восьмої додати логарифм за основою 5 від 25. Так, ну означення то я дала, але не всі розуміють, як ним далі користуватися. Наприклад, у нас є логарифм за основою 2 від 4. Чому він дорівнює? Дивіться, за стрілочками. 2 в якій степені дасть 4? В степені 2.
Наприклад, логарифм 3 від 27 за основою 3 від 27. 3 в якій степені дасть 27 в третій. Ось чому дорівнює наш логарифм. Давайте і тут 2 в якій степені дасть 1 восьму. 2 в мінус третій степені, мінус якраз відправляє в знаменник, і 2 в третій – це 8. Тобто 2 в степені мінус третій, дивіться, логарифм за основою 2 від 1 восьмої, 2 в якій степені дасть 1 восьму, 2 в мінус третій степені. Тобто ось цей весь логарифм дорівнює мінус 3. Додати. Наступний випишемо логарифм. Логарифм за основою 5 25. 5 в якій степені дасть 25? В другій. 5 в квадраті 25. Тому ось цей логарифм ми замінимо на двійку. І мінус 3 плюс 2 – це в нас буде мінус 1. І це питання було тестове, тому ви просто із запропонованих відповідей оберете мінус 1. Далі, як ще можна розв'язувати завдання з логарифмами? Є формула. Зараз я її покажу. До речі, в додатку, який кожен отримає на ЗНО чи НМТ, будуть формули, якими ви зможете скористуватися. Розв'яжемо наступне завдання. Логарифм за основою 8 від 16. Ну тут вже 8 в якій степені дає 16. Що це таке? Але є така формула в логарифму. Дивіться, якщо в нас логарифм, давайте тут напишу логарифм за основою А в степені альфа від числа b в степені бета, степень числа b ми виносимо перед логарифмом. Це просто буде бета помножити на логарифм b, а степінь а ми теж виносимо перед логарифмом, але в знаменник. Ось так, бета на альфа. Дивіться, 8 і 16 – це все степені двійки. Тобто 8 – це 2 в кубі. Бачите, вам треба добре знати степені числа 2. 16 – це 2 в четвертій степені.
Далі за правилом ось ця четвірка виходить вперед, 4 помножити на логарифм 2, основа 2, а степінь основи виходить теж вперед, але в знаменник. А що таке логарифм 2 за основою 2? Дивіться, логарифм 2 за основою 2. 2 в якій степені дасть двійку? Та в першій це просто одиниця. Важливий момент, запам'ятайте, логарифм 5 за основою 5 – це теж одиниця, бо 5 в першій степені дає п'ятірку. Тобто логарифм 7 за основою 7 – це теж одиниця, бо 7 в першій степені дає 7. Ось таке завдання. Наступне. Логарифм за основою 2 корінь степені m з 2. Ну, що таке? В нас ось тут двійка. А що це за корінь? Да? Як нам переписати це з точки зору степеня? Дивіться, є така формула. А у нас корені стоїть, да? Б нехай буде в степені m. Як ми переписуємо? B, степень в чисельнику, ось ця степень, яка перед коренем, а в знаменнику ось ця степень, яка на поличці кореня. B в степені m на a, в степені дробу. То дивіться, в нас тут у двійки степень перша. Тобто ось так 1. А в знаменнику степінь, яка лежить на поличці кореня, на m. Далі за нашим правилом, ось тут є степінь, яка виходить перед логарифмом. Тобто 1 на m помножити логарифм 2 за основою 2. Дивіться, логарифм за основою 2 від числа 2 – це одиниця. І 1 m та помножити на 1 – це просто буде 1 поділити на m. Ось така дріб у нас в результаті вийде. Наступне завдання. Тут ми зараз користувалися лише степенями і винесенням степеня перед логарифмом. Далі поширимо наші знання на наступну формулу. Дивіться, логарифм 3 за основою 3 від 18 відняти логарифм за основою 3 від 2.
Ну, 3 в якій степені дає 18, а 3 в якій степені дає 2. Але тут є різниця логарифмів. І ця формула у вас буде в ЗНО. У вас буде різниця логарифмів і у вас буде сума логарифмів. Так от, різниця логарифмів заміняється на логарифм. Важливий момент, щоб була однакова основа 3 і 3. Основу переписали, а далі різниця перетворюється в частне ділення 18 поділити на 2. Бачите? Була різниця, стало ділення. 18 поділити на 2. Далі, що ми знаємо? Що 18 поділити на 2 – це 9. А тут вже 3 в якій степені дасть 9 у другій степені, тобто дорівнює 2. Або, як ще можна записати, дивіться, логарифм за основою 3 9. 9 – це 3 в квадраті. Двійку ми винесемо вперед, а логарифм 3 за основою 3 – це одиниця. Тобто 2 помножити на 1 – це просто 2. Ось так працює різниця логарифмів. Є ще формула суми логарифмів, теж завдання із ЗНО. Логарифм за основою 2 від 5 додати логарифм за основою 2 від 1,6. Дивіться, сума логарифмів. Якщо логарифми за однією основою, ми переписуємо, записуємо цю основу, а суму замінюємо на добуток, тобто множимо 5 множимо на 1,6. Тобто в нас буде логарифм за основою 2. І треба ж помножити, скільки буде 5 помножити на 1,6. 5 на 6 – це 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо. 5 на 1 – 5, плюс 3 – 8. Далі дивіться, 2 і 8. Ми знаємо, що 8 – це 2 в кубі. Бачите? Далі цей куб ми винесемо перед логарифмом, 3 помножити на логарифм за основою 2 від 2. Ви вже знаєте, що це в нас одиниця. Тобто 3 помножити на 1 – це буде 3. Ось наша відповідь, яку ми оберемо в тесті ЗНО. Наступне завдання. А коли поєднали і суму, і різницю, і отримали завдання логарифм за основою 3 від 45 Додати логарифм за основою 3 від 900 і відняти логарифм за основою 9 від 500. Що ми робимо? Дивіться, плюс і мінус. Ми за нашими формулами замінюємо. Всюди основа 3. Да, і тут основа 3. Просто я чогось сказала 3, а написала 9. Бачите? Основа 3. І тут, і тут. Ми суму замінюємо на множення. Логарифм за основою 3 множимо 45 на 900, а різницю замінимо на ділення. Але я одразу ось тут напишу ділення чертою дробу. Ось так. Щоб простіше було, щоб менше дій робити. І скоротимо 0 і 0, 0 і 0. 5 і 45 поділимо на 5, 1 і 9. Що в нас залишилось? Логарифм за основою 3, чисельнику 9 помножити на 9. Тобто в нас залишився логарифм за основою 3 80 від 81. 3 в якій степені дасть 81? В четвертій степені. Тобто відповідь в цьому завданні 4. Далі ми з вами продовжимо і розберемо більш складні випадки. Сподіваюся, основу ви зрозуміли. Гарного дня і до побачення!